Шановне товариство, Христос се рождає, пане Богдане.
Славимо його.
Тішимося, що ви вже на етапі енному разом є з нами, бо ми працюємо у формуванні політики пам'яті. Ви тоді підтримували наш проект «Меморіальна спадщина Слава і шана». І сьогодні ви розумієте, яке велике значення ми надаємо пошуку праху Івана Виговського, бо ви ж знаєте, що є чотири тільки поховання гетьманів, і ми шукаємо п'ятого, найбільшого ворога совітів, москалів, бо це є три, це є Виговський, Мазепа, Сагайдачний, і от одного з них, Виговського, ми шукаємо, бо шукаємо.
Так.
Кажуть, що тут має бути, але треба провести ґрунтовні і, о, дослідження. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, яка ваша мета і чому ви сьогодні приїхали, бо що? Бо що ви хочете?
Я приїхав для того, щоб ми співпрацювали далі і все-таки знайшли поховання нашого Виговського, бо тому що це не тільки історія, а це і майбутнє, бо тому що ми маємо, маємо в Україні мати свою пам'ять. Ну і, само собою, людей, які зараз на такому морозі працюють, відзначити їх, тому що вони варті своєї роботи, яку роблять.
Дякую. Ви хочете нагородити грамотами, чи подяками, чи відзначити?
Я думаю, що ми і відзначимо, і грамотами нагородимо тих людей, які зараз роблять.
Дуже приємно. Це, це, це потужно і класно, що ви признаєте ту роботу, котру ми робимо, і піднімаєте її на високий рівень всеукраїнський і всесвітній, бо ви признаєте тих людей і дякуєте тим людям, котрі сьогодні виконують таку у полі складну і важку роботу. А наш пан Василь, він взагалі тридцять років шукає Виговського, але в пошуках Виговського ми вже знайшли оборонний замок, він там є, і ми з весни почнемо цю процедуру відновлення і реконструкції замку.
Думаю над тим. Так.
Тобто наш проект поділився на два напрямки. Один – це і реконструкція замкової території, і друге – це пошук самого праху, і котрі захов... похоронені, ми можемо казати, родини Виговських, правда, пане Василю?
Правильно, правильно. Сто
Бо
Ну, коли сьогодні їхали до вас, то дуже цікаво знали, що такого, але я ще не, не чув.
процентів.
Я думаю, що е, цікавого скільки нам роз, розказали, що я думаю, що не тільки но я, але і навіть е, учні не, не знають стільки історії про нашого Виговського.
Ні, ну то.
ми багато що не знаємо.
Ні, ну то, але будемо.
Ми багато витягаємо, багато вчимо.
Будемо.
Та наше завдання – то все відкрити, показати, навчити, донести, що ми і робимо.
Будемо то з, з часом показувати. Так.
Бо то по-іншому не буває. І я дякую, що ви є, як завжди, з нами і підтримуєте, і показуєте, що е, культурна спадщина – це є бронь нашої держави і нашої незламності.
Дякую.
Тому вам дякуємо.
Так.